Всім привіт! Ми зараз приїхали в Кінору. У нас е, довгий вікенд, і ми вирішили виняти будиночок і приїхати в Кінору. Дуже колоритний, класний будиночок. Мені сподобався, дивіться самі. Тут парковка для машини.
Дякую. Якщо там холодно, то
Якщо холодно, що?
А?
Якщо холодно, то що?
І пить, кажу, буде, якщо холодно.
Отака бесідочка, гриль. Зразу заходиш, тут таке ліжко, коники, все деревом так пахне. Крісло гойдалка. Аліна подушки качає. Камін маленький. Кухонька невеличка така і холодильничок такий чисто. Але з морозилкою. Дуже кльовий. Зараз піднімусь на другий поверх, тут такі коники. Ласо. Сідло, настоящее сідло. Шкури. Шапка ковбойська. Череп бика. Світильнички над ліжком, теж ліжко таке queen size, king size. Ось все. Все справжнє. Тут кондиціонер з підігрівом. Можна підігрів, можна кондиціонер. Ось оця драбинка, по якій я піднялася. Віконце маленьке. Тут кемпер стоїть. Гітара. Ось ковбойський. Все настояще. Виходимо на балкон. На балконі столик теж, два стульчики. Дуже гарно краєвид. Сосни. Ці ялинки. Там знаходиться. Зараз, може, не видно буде. Там знаходиться душ і туалет. Тут недалечко від нашого будиночку ферма. Бекають, бігають. Бе.
Нічого тільки їм не давай. Козочки тут. Ку-ку. Там вівці ходять, а тут дві кози. Такі мілахи. Там гуси, качки. Ой, а тут павліни, диви. Курочки. А он павлін і павліниха. Який гарний хвіст такий. Ага, дві павлінихи. А ще й лавочка там є за машиною. Туалет і душ. Все так цивільно. Тепла водичка. Шампунь, кондиціонер, гель для душа, туалет. Прикольно так.
Там качелі дає, вона.
Ага, качельки. І на цьому дому будиночку є качельки. Оце тут, ось, дивися, цей е, карета, да.
Камінчики тут можна. Карета. О, давай тобі запрягемо.
Представ тут, представ тут сто год назад на цих каретах.
Ти що, як класно. Я покаталась на такому тигрі.
Та некоторі он ті, е, як їх, аміші
А, Міша.
А мішень
їздять досі. А це отут кострище, вони, типу, може, можна зажигати в кострище і сидіти вечірком.
в якісь ігри грати.
Ось оцей домик, що я казала, оце тройка, він здавався.
Ага.
Така сама ціна, кстати.
Ну, що ставиш? Чіпляєшся собі сразу, ставиш собі сідало, чіпляєш свій прицеп і їдеш. У тебе якби легкова машина, тут дом на колесах.
Трейлер. А тут дрова фрі можна брати.
Весна. Нарешті весна.
Вон люди з лодкою приїхали. Диви, в тележечку набираєш дрова
І везеш туди до Костика.
і везеш до кострика, да.
А де он?
А ось ці, оці лодки можна типу безплатно брати.
О, давай я не
І бачиш, візочок.
Закрите озеро відкрите, воно закрите.
Я теж бачу, що озеро за...
О, на цьому я тут поплавав, клас.
Оце можна фрі їх брати.
Ой, ё-моё. А то мокро буде.
<laughs> Ну, після дощу, да. А на лодку теж можна брати платно сто доларів. Тільки треба е, ліцензія на, на вождіння.
Я не пам'ятаю, не забрав. Да, де озеро? Время научиться где-то.
Ти до того.
Ліс кругом. Красота.
А, да. Все, потопали назад, бо дощ почне.
<laughs>
Ну, що знаєте, типу, не виходить.
Наше, наше м'яско жариться. Щось воно вже, походу, підгорає в тебе.
А знаєш, ми вже поставили?
Грибочки будемо жарити. Хотіли забронірувати ще на один день, але, на жаль, воно зайнятий завтра. Алінка вже тут наготувала трошки. Красотінь. Горить, горить. Візьми великі щипці, ними удобніше. Щось на дощ надвигається. Жаримо овочі, Миша жаре. А ми на Усіка дивимося, як б'ється. Усік, Усік.
Міша.
Міша, Міша. Работає камін. Так тепленько. Аліна там Мусю мучає.
Муся.
Зеркало у нас тут є. У мене подушка з сіном всередині. Клас. Мусь, ти як?
Мусіночка, трошки стрес.
Стрес?